Привіт, друзі! Як ви знаєте, ми любимо вас радувати різноманітними новинками та якісними продуктами, і саме тому сьогодні ми будемо з вами дивитися огляд на цей 45-й фрезер. З його особливості це те, що він виконаний на колоні, у нього рухома голова, голова рухається по колоні, у нього по колоні рухається стіл, і також що голова, що стіл можуть обертатись навколо колони. Окрім рухомого стола, в нього ще є основа, на ній також можна закріплювати оснастку та деталі. Вони мають, основа цього верстата має Т-подібні пази, для того, щоб це можливо було зробити. І саме на цьому верстаті стіл має розмір 600 на 190. Також такий самий верстат може бути зі столом 730 на 210. Максимальна відстань від шпинделя до столу на цьому верстаті складає 700 мм. І максимальна відстань від осі шпинделя до колони складає майже 280 мм. Зараз давайте подивимося його особливості, покажемо його функції і роздивимося його в деталях. Після цього ми з вами зробимо заміри, як у нас вже водиться по геометрії, і я сподіваюся, що буде цікаво. Для того, щоб підняти або опустити стіл, ми відпускаємо фіксатори. Також у нас є фіксатори для переміщення голови, але вони відпускаються за допомогою гайкового ключа. В принципі, цей механізм, якщо ви будете часто використовувати переміщення голови, також можна переробити під швидкоздисні механізми. Для того, щоб перемістити стіл, ми обертаємо рукоятку. Ось ці планки для переміщення столу, і також така сама планка в нас є для переміщення голови. Вони рухаються разом з поворотною частиною, і ми бачимо, що стіл, що голова мають цю частину рухому, і це дозволяє що столу, що голові обертатися навколо осі. Тобто ви зможете навіть працювати з великогабаритними деталями за межами цього верстата. Як я вже і казав, голова також має можливість переміщення по колоні вверх і вниз. І ми бачимо, що це можна виконати за допомогою цієї рукоятки. Попередньо необхідно відпустити два фіксуючі гвинти, і таким чином наша голова може переміщуватись вверх і вниз по колоні. Робочі поверхні мають шліфування та шабрування, стіл має лінійку, також всі рукоятки мають лімби. Також, якщо ви звернете вашу увагу, вони мають можливість під'єднання пристроїв автоподачі, які також є в нашому магазині. Стіл переміщується на ластохвостах, зазори регулюються з допомогою клинових планок. Також ми бачимо, що гвинт поперечної подачі має захисну кришку. В задній частині в нас є гармошка, яка захищає цей гвинт від стружки. Стіл має три Т-подібні пази, а також має штуцер для зливу масла з сіточкою.
На цій моделі у нас встановлений двигун потужністю 1,5 кВт, двигун асинхронний та живиться від мереж напругою 220 вольт. Під замовлення можливо постачання такого верстата з двигуном, який живиться від трьохфазних мереж на 380 вольт. Голова цього верстата має можливість повороту в ліву та праву сторону від 0 до 90 градусів. Колона шліфована. Шпиндель має захисний екран з кінцевим вимикачем. Захисний екран може переміщуватись вверх і вниз. Ми бачимо для цього механізм регулювання. Конус шпинделя на цьому верстаті Морзе 4, і також він має прорізи під непроворотну оправку. Виліт шпинделя на цьому верстаті складає 130 мм. Шпиндель має обмежувач глибини вильоту і також шпиндель оснащений механізмом мікроподачі. Також на цьому верстаті є різьбова функція, ми її продемонструємо вам трохи згодом. Верстат має 6 швидкостей обертання і при частоті змінного струму 50 Гц вони складатимуть від 75 до 1600 обертів за хвилину. Для того, щоб включити сверління або фрезерування, обираємо відповідну функцію перемикачем, і ми бачимо, що наш шпиндель почав обертання. Зупиняємо і в зворотному напрямку. Якщо ми хочемо скористатись різьбонарізною функцією, ми її обираємо за допомогою перемикача, і коли наша піноль почне рух, ми зараз побачимо з вами, що шпиндель почне обертання. Коли він дійде до нижньої точки, глибина якої виставляється за допомогою регулятора, ми бачимо, що шпиндель змінив напрямок обертання. Також ця функція буде корисна, якщо ви використовуєте цей верстат в якості свердлильного, вам не буде потреби кожного разу його вмикати, тому що він завжди буде вмикатися автоматично на будь-якій передачі. Також, як я вже і казав, цей верстат має основу розміром 380 на 410 мм з двома Т-подібними пазами, з допомогою яких можна закріплювати оснастку або деталі. Переходимо до замірів по геометрії, міряємо поперечний хід столу. Міряємо продольний хід столу.
Перевіряємо перпендикулярність осі шпинделя до столу. Биття внутрішнього конуса шпинделя ми не можемо перевірити, оскільки в нас є прорізи під непроворотну оправку, тому перевіряємо биття самої оправки, вставленої у шпиндель, для того, щоб зрозуміти загальну картину.
По комплектації непроворотна оправка вже встановлена в сам шпиндель, конус для свердлильного патрона, свердлильний патрон, масльонка, комплект шестигранників, два клини для регулювання верстату і також перехідник Морзе 4 на Морзе 3. Два ріжкових ключі та два закладних болти для столу.
В якості додаткової комплектації можемо запропонувати системи подачі мастильно-охолоджуючої рідини, поворотні столи діаметром від 110 до 300 мм, пристрої автоподачі столу, цангові набори. Також у нас є різноманітні лещата в різних розмірах, різних видів, і також у нас є пристрої цифрової індикації.
Друзі, такий крутенький у нас огляд вийшов на цей чудовий верстат. Я сподіваюся, що він від того є не менш змістовним. Якщо у вас залишаються питання або пропозиції, дзвоніть або пишіть. І слава Україні!